Доброго ранку, любі малята, і хлопчики, і дівчата. Я дуже рада зустрічі з вами. Тож давайте, будь ласка, привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку мені, доброго ранку тобі, доброго ранку усім, і дорослим, і малим. Любі малята, сьогодні я хочу запросити вас у найріднішу, найчудовішу країну. А послухайте, будь ласка, віршик, і ви дізнаєтеся, про яку саме країну йде мова в цьому віршику. Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є у світі одна країна, найрідніша нам усім, то є наша батьківщина, яка зветься Україна. Тож, любі малята, запам'ятайте, будь ласка, що наша батьківщина носить назву Україна. Любі малята, сьогодні до нас завітали в гості ось які чудові хлопчик і дівчинка. Зараз я вас з ними познайомлю. Хлопчика звати Василько, а дівчинку звати Оленка. Давайте ми з вами подивимося, що ж вони одягнені. Спочатку подивимося, в що одягнений хлопчик. У хлопчика, любі малята, дивіться, біла вишита сорочка, ще її можна назвати вишиваночкою. Хлопчик Василько одягнув червоні штани. Їх також ще можна назвати шароварами. Підперезався Василько ось таким широким синім поясом, а на ноги взув чорні чобітки. Цей одяг, діти, можна носити у святкові дні. А давайте, будь ласка, подивимося, що ж одягнена наша дівчинка Оленка. Дуже гарне сьогодні в неї вбрання. Наша дівчинка Оленка також одягла білу вишиту сорочку. Її можна назвати вишиванкою ще. Також наша дівчинка одягла білу спідничку і фартушок червоного кольору. На ноги дівчинка одягла чобітки червоного кольору. І я думаю, що ви звернули увагу, подивіться, будь ласка, ще червоного кольору на шию дівчинка одягла намисто. А тепер давайте подивимося. На голові у нашої дівчинки Оленки чарівний віночок. Діти, це український віночок з різнокольорових квітів і з різнокольорових стрічок. Наші гості прийшли до нас із подаруночками. Подивіться, будь ласка, що вони нам принесли. А принесли вони нам скарби України.
Зверніть, будь ласка, увагу, любі малята, це прапор нашої країни України. Він жовто-блакитного кольору. Синій колір – це чисте синє небо, а жовтий колір – це добробут наших українців. А ще хлопчик з дівчинкою принесли нам герб України. Запам'ятайте, будь ласка, це герб і прапор України ми з вами повинні берегти. А тепер, будь ласка, послухайте загадку, яку нам підготували хлопчик і дівчинка. Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Молодці! А тепер, любі малята, я ще хочу вас попросити, щоб ви послухали віршик, який я для вас підготувала. І, будь ласка, вивчіть його, а при нагоді розкажіть, будь ласка, своїм рідним чи друзям. Дитячі в нас серденька та щирі почуття. Любити Україну ми будемо все життя. Бачите, ми багато сьогодні з вами поговорили про нашу рідну Україну. Поговорили про українців, про українські костюми, про прапор, про герб. А тепер, любі малята, мені час з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей!